Вітаю в новому році. Перше відео буде з теорії, так як вже було попереднє, треба побудувати прицеп до Мотор Січа з приводом на заднє колесо. Для цього вже виписав передаточні числа трансмісії Мотор Січа. Перша передача 168, 81, 46 і 22. Тобто кількість обертів двигуна відповідає одному оберту колеса. Перша передача, звісно, саме більше, друга передача, я їх не буду використовувати, можу тільки синхронізувати одну із цих передач. Четверта — це буде надто швидко і потужності двигуна може не вистачити. Тобто ідеально підходить третя передача. Порахував діапазон для третьої передачі, він цілком є такий адекватний, 3,7 і 9,5 км на годину. Тобто по факту від 4 до 10 км на годину для бездоріжжя чи для крутого підйому це буде нормальна швидкість, для четвертої це би було вже забагато. Колеса різного розміру, спереду 65 см в діаметрі, ззаду 60. Так як розглядаю передаточні числа під третю передачу, передаточне число для великого колеса буде 46. Я його випишу збоку. Тепер треба порахувати передаточне число для заднього колеса для прицепа. Колесо розміром менше, відповідно передаточне число також має бути менше, тому що колесо має робити більшу кількість обертів, щоб рухатися з тою ж самою швидкістю. І ця швидкість рівна буде якраз у цій пропорції. 46 множу на 60 і ділю на 65. Якщо нулі дописати, нічого не зміниться. Загальне передаточне число на колеса прицепу порахував 42,46 з урахуванням різного розміру коліс. Також до цієї трансмісії, до передаточних чисел додається вал відбору потужності, з якого буде братися привід. Намалював схематично дві циліндричних шестерні і передаточне число 3,8. І далі сам привід прицепу хочу зробити гідравлічним, з гідравлічним насосом і з гідравлічним мотором. Тобто на сам ВОМ прицепу ставиться насос. І далі через шланги він з'єднується з гідромотором. Що це дає? Можна повертати під різними кутами, вже ніяких карданів, ніяких шрусів немає. І за допомогою гідронасоса і гідромотора можна отримати також якесь певне передаточне число. Насос має бути НШ-16. І насос, який я підібрав, це буде 50-й. Тобто насос НШ-16 він буде давати 16 кубиків гідравлічної рідини, а для провороту мотора треба 50 кубиків. Тобто буде співвідношення, ще додається одне передаточне число у нас. Хай буде 3, це співвідношення 50 до 16.
І з'єднується шланг один схематично і шланг другий. Запитаєте, чому НШ-16, а не НШ-10? Причина в тому, що характеристики НШ-10 досить хороші. Він може передавати 8,4 кВт або 11,44 кінської сили. Але це при обертах 2400. В моєму випадку оберти будуть 950, це буде максимум, тому що НШ чіпляється на вал відбору потужності. І потужність занижується в 2,5. Ну, по крайній мірі, я так думаю. І якщо 8,4 кВт розділити чи 11,44 кінських сили на 2,5, то це на задні колеса тільки буде забиратися потужність 4,56 кінських сили. А якщо використати НШ-16 по тих же розрахунках, то буде 6,3 кінських сили. При загальній потужності двигуна 12 кінських сил це буде якраз порівну. Тобто вже добився ще одного передаточного числа, так скажемо, приблизно має більше, ніж в 3 рази. І вже можна все разом порахувати. Такі от підрахунки. Загальне передаточне число трансмісії ділю на співвідношення об'єму насоса до об'єму двигуна. І це все ділиться разом на 3,8, так як в нас ще передаточне число буде валу відбору потужності, і виходить загальне передаточне число 3,61. Тобто треба використати міст від автомобіля 3,61, та навіть одиниці в періоді, і такий редуктор я знайшов, це буде від Ford Sierra. В принципі, все ідеально тоді сходиться, все синхронізується на колесах розміром 600 мм і 650. Можна використати кардан і добитися десь за допомогою пасової передачі ось цього передаточного числа 16 до 49,5, чи використати інший редуктор, але все одно треба десь в 3 рази понижувати. Але на гідравліці буде цікавіше, можна це все діло повертати на великі кути і також використати гідравліку для підйому самого кузова.